Це був звичайний літній день, я сидів зі своїми друзями, дивився нову підбірку того, як смішно пиздять мігрантів. І тут мені, точніше, мене кличить мама. І каже мені, значить, синку, подивись, що знайшла. І вона мені протягнула один цікавий папір. Але це був не просто папір. Це була моя давня книжка. Так, і колись давно я дійсно писав свою власну книгу. Тоді я захопився різноманітними поетами з уроків літератури в школі і вирішив, що з мене ну такий прямо дуже хороший письменник. І сьогодні я пропоную разом з вами поглянути, що ж я тоді такого там писав.
Взагалі я не міг пройти повз такого експоната, який викликає у мене приємні ностальгічні спогади, та й сам я людина, ну, так би мовити, не без почуттів.
От, наприклад, я думаю, ви неодноразово чули про проблему, пов'язану з тим, що нашим інвалідам незручно пересуватися на їх інвалідних колясках по ось цих сходинках. Тому я вирішив нарешті позбавити інвалідів від страждань, і е, тому я депнув всі їх інвалідні коляски нахуй. Вирішив я все ж таки почитати, що я такого тоді там писав в тій книзі, і, значить, там ось такий сюжет. Колись давно було, значить, одне поселення сніговиків. На них нападали інші злі сніговики і... Ну і, коротше, знаходиться такий герой, який був би готовий відправитися з ними на боротьбу. Далі він перелітає через каньйон на лапах страуса, ну потім він там ще підбирається до зимового палацу злих сніговиків, де він вбиває їх короля. Ну а потім з почуттям власної пиздатості він повертається до рідного села святкувати. Взагалі цю пам'ятку я би хотів ще зберегти своєму синові, онукові, правонукові. Ну і просто, знаєте, щоб казали, ось це твій прадід, наприклад, Іван ще малював і писав. Ну а на цій ноті, я вважаю, ми вже можемо закінчувати. Тому всім бабай!
Це З С У. Затопчемо орків, нашу траву. Це З С У. Тут пацани заїбашуть без сумніву, це З С У.